Добрий день, шановне панство. п'ятнадцять по п'ятій. Ай-яй-яй. п'ятнадцять у нас по п'ятій. двадцять четвертого червня. І йдемо до бройлера. І так, моїм бройлерам е, один місяць і одинадцять днів. Я їх виніс, бо я прибирав в клітці. Що зараз? Так як виходить, що місяць і одинадцять днів. Зараз їх поважу і буду їх вирощувати до, як мінімум до шістдесяти днів. І так, клітці я прибрав, підсипав тирсу. Тирса добре знизу волого, тирси багато не маю, я мішок тирси раз поїхав, взяв, бо то десь кілометрів п'ять-шість від, від мене. Ну і поверх тирси кидаю жменьку тирси і кожного разу, і солому. Зараз буду я носити бройлери, будемо важити їх. Так, дивіться, вага в нас по нулях. Маємо перше курча з вагою один кілограм вісімсот двадцять грам. І так, друге курча два кілограми сто грам. Маємо одне з найменших, напевно, один кілограм сімсот грам. Ще маємо одну курочку. Курочки в нас менше, кілограм сімсот шістдесят. Тут у нас півники вже пішли, і півники в нас мають два кілограми триста двадцять грам. Курочка два сто вісімдесят. Ну і маємо останній, сьомий, з вагою, зараз, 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 два кілограми майже вісімсот грам, сімсот дев'яносто п'ять грам. Ну що, шановне панство, бачите, от зважив я всіх бройлерів. Ті, що підхворіли і вижили, бо троє в мене з десяти не вижило. Ті, що перехворіли і то менше трошки вагу набрали, мають, на даний момент мають десь коло кілограм сімсот. А ті, що великі, мають поза два, ті, що були здорові відносно, мають поза два кілограми. Дуже-дуже радує той самий останній, якби всі мали таку приблизну вагу два сімсот, то є суперова вага, напевно. От. І тепер що далі?
Е, По корму. Е, Зараз маємо один місяць і одинадцять днів їм. Вони з'їли двадцять кілограмів покуп, е, покупного корму, якого я купляв. Е, То вийшло п'ятсот гривнів, і я їм зробив десь тринадцять, напевно, кілограмів свого корму, але його ще досить є. Тобто то буде десь, а до десь, зараз, зараз буде сорок три кілограми. Я думаю, вони ще тиждень як мінімум будуть їсти, їдять вже досить багато відносно. Ну і ростуть. Так, ну і все. А, ну і що в мене по калькуляції по корму виходить? триста гривень заплатив за курчат, п'ятсот за покупний корм і мій корм приблизно хай по десять гривень буде, бо покупний коштував двадцять чотири гривні і двадцять шість гривень. І видався він мені не дуже того, бо е, поки я не перейшов на свій корм, то кури поносили, мали діарею таку незначну, але бачите, вони і росли, і все. Зараз я перейшов на свій, то вони трошки стрималися. Не знаю, чи по тому, що вони підросли, чи по іншій причині. Ну, але кал в них все рівно, вони дуже багато води п'ють, капельницю, ой, то ніпельні поїлки я не поставив, бо дивлюся, кури при ніпельному поїнні вони мало п'ють, і я їм е, даю більше, ще допоюю їх курей. А тим я ставлю е, три, дві чабарки, таких по пів літри, ну і банку півтора літрову, і протягом дня я їм доливаю. Е, Випивають вони досить багато, з'їдають корму. Теж добре їдять, але як їдять, то є і результат. Все, дякую за увагу, до побачення.